Продовжуючи тріумфальні традиції Нетішинської школи боротьби Геннадія Горохова, наші юні спортсмени вкотре довели на змаганнях високого рівня, що самбо, незважаючи на труднощі, не тільки існує, а й впевнено прогресує.
двадцать восьмого января в, в столице нашей Украины м, прошел очередной чемпионат Украины среди юношей и юниоров по борьбе самбо. Как всегда, Нетешин был представлен, вернее, Хмельницкая область была представлена спортсменами Нетеш-, Нетешинской ка дэ ю эс ша. Это вс-, выступили от нас несколько человек, все ученики заслуженного тренера Украины Геннадия Васильевича Горохова.
Віра в свої сили та в тренера, який завжди живе спортом і турботами своїх вихованців, знову і знову дають результати. Збірна Хмельницької області на змаганнях наполовину кількісно була представлена нетішинськими самбістами.
Брав участь у чемпіонаті України серед е, юнаків старшого віку. Е, Змагання проходили в Києві. Е, Перший день я виступав по бойовому самбо, зайняв перше місце. Е, На слідуючий день виступав по спортивному самбо. Ну, суперник виявився сильніший, я зайняв третє місце.
Було багато учасників з, зі, вся, зі всієї України, тільки не було там, де зараз воюють, з тієї області. Е, ну, в основному було якби багато адреналіну, дуже все ярко, е, х- е, дуже гарно на, нагороджували. Ну і боролися, всі виступали, с- сражалися за, за перемогу. Я зай- зайняв друге місце в, ну, в, у ваговій катего- категорії шістдесят п'ять кілограм. Е, Тяжко це вдалося, але ну, як, якось вийшло.
Я зайняв друге місце в ваговій категорії шістдесят два кілограми. Надіявся на перше місце, звичайно. Але трошки попався опитний більш суперник. Ну, будемо працювати над цим, над своїми помилками, далі буде видно.
Чемпіонат України проводився в Києві. Е, двадцять восьмого я виступав по класичному, по спортивному самбо. Е, За виход в фінал я проіграв Київського і зайняв третє місце. Боровся з Харківським за третє місце. Е, На слідчий день, двадцять дев'ятого числа, е, бор-, бився в ваговій категорії п'ятдесят сім кілограм, зайняв перше місце. Це бойове самбо. Перший старт, навіть на області не виступав по бойовому, е, зразу поїхав на Україну. Ну і як перший раз мені понравилось, практично нормально. Так, новий уровень. Буду старатися далі, мені понравилось. Зараз готуюся до чемпіонату України во Львові.
який буде проводитися по мужикам. Е, Треба виповняти мастера. Буду старатися, щоб його виповнити.
Жодних сумнівів немає, що хлопці досягнуть всіх поставлених перед собою цілей як у спорті, так і в житті. Тим більше, що для них ці поняття нероздільні. І саме так виховуються справжні цілісні чоловіки, громадяни здорового суспільства.
Давно такого урожая медалей не привозили наши юные самбисты. Сейчас подросло это новое поколение. И в нескольких весовых категориях ребята стали призерами, победителями и призерами соревнований. На уровне Украины это, естественно, успех, потому что наш город остается маленьким городом, вот, а спортсменов большой выход у нас и во многом благодаря нашим тренерам и конкретно Геннадия Васильевича Горохова.
Своєю турботою відомий тренер охоплює всі вікові групи і покоління вихованців, не залишаючи поза увагою жодного.
Їздив на змагання в місто Ужгород в жовтні, зайняв перше місце, це був Кубок України самбо, і виборов звання майстра спорту України. Потім в грудні їздив в Суми на Кубок України по панкратіону, зайняв друге місце і теж виконав норматив майстра спорту по панкратіону. Зараз готуємося до чемпіонату України, який буде в кінці місяця в Львові, також захищати честь нашої області і титул майстра спорту.
Дуже сподіваємось, що і у нинішні непрості часи Геннадій Васильович Горохов, його вихованці та увесь колектив спортивної школи вже вкотре не тільки не втратять ентузіазму, а й наперекір всьому ще вище піднімуть статус нашої школи боротьби. Боротьби самбо Геннадія Горохова.